Прикордонний чотирилапий помічник допоміг зловити порушників, які планували втечу до Румунії. Так, прикордонний наряд відділу Шибени, патрулюючи гірську ділянку кордону, зафіксував рух в бік сусідньої Румунії трьох чоловіків. На момент виявлення порушники перебували досить далеко від прикордонників, тож переслідування було непростим. Зважаючи на особливості місцевості, нелегальні туристи мали можливість сховатися, та охоронцям кордону допоміг службовий собака Юран. Пес чітко взяв слід і вивів прикордонників до місця знаходження порушників, де вони і були затримані. Мешканці Харківської та Сумської областей мали намір незаконно потрапити до Румунії, взявши з собою все необхідне для довгої гірської подорожі та озброївшись електронною картою із заздалегідь прокладеним маршрутом. Відносно затриманих складені матеріали про адміністративне правопорушення.